Всім вітаннячка від мене та мого котика. Сьогодні у нас буде на відеогляді постільна білизна дитяча, тепла, велюрова від фірми Jojo. Це дуже гарна, якісна постільна білизна в півтора спальному розмірі. Ціна 1770 гривень. Подарункове гарне пакування. Ось така сумка з крутими ручками. Вона всюди прозора, окрім цієї гарної срібної вставочки, стильної такої дуже спереду. На замочку по колу, два бігунця в комплекті. Це добре, що є інший, тому що буває один пошкоджується, інший буде вам на заміну і буде працювати сумочка. Ось так відкривається. Кольори, подивіться, скільки є класних, гарних кольорів, як для дівчаток, для хлопчиків, нейтральні, можна навіть для дорослих, наприклад, ось цей, цей, цей колір можна для дорослого, цей, он такий навіть можна. Дивіться, покажу вам, але більше кольорів ви можете все одно побачити вживу, можете побачити в мене на сторінці в Instagram, Klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю, переходьте, приєднуйтесь. У мене буде сьогодні на відео ось цей колір та малюночок з оленями, сіренький. І замірчики одразу дивіться на постільну білизну. Ось така у нас чудова, класна, дивіться, яка вона крута. Знаєте, коли я її трогаю, у мене таке відчуття, от на дотик, як кролик, така м'якусінька, як шубка кролика. Дуже гарна, якісна, велюр плотний, дуже-дуже м'який. По типу компанія буде зроблена постільна білизна. Ну, якість тут вау, просто дівчатка, якість тут неймовірна. Вона вартує тих коштів. Це постіль, яка буде вам не на один, не на два, а то біля 10 років це точно буде слугувати. Тож давайте відкривати, я вам більш детальніше розповім, покажу, що входить в комплект, як вона виглядає на ліжку. Розстелюємо. Розпочну вам показувати відеогляд з простирадла. Воно звичайне, не на резинці, прошите ось такою подвійною, ну тут у нас така ось подвійна строчка знизу, зараз вам покажу, ось так вона виглядає. А з цього боку і з іншого з того також буде ось така поширше, подвійна. Ну, гарної якості, дуже плотний такий велюрчик, знаєте, і він неймовірно м'який, ніжний, такий дуже-дуже приємний до тіла. Як я вам вже говорила, немов кролика так гладиш по шкурці, по шубці, по його. Велюр коротенький буде, це фліс велюр, плюшевий велюр ще називають. Ось так виглядає з внутрішньої сторони, він є двостороннім.
Тому що, як звичайний велюр, то з цієї сторони така була от по типу такої гладенька тканинка, а тут ні, бачите, теж є ворсик, за рахунок чого він ще більше м'який і ще більше плотний. Розмір простирадла 160 на 230. У мене євроліжко, як ви бачите, по спальному місцю дуже непогано закрило. Тож, як для півтора спального розміру, розмір простирадла є дуже-дуже добрим. Він буде такого ось темного у мене кольору. А я вам потім далі буду показувати, ви зрозумієте, що постіль виконана в стилі кампанія. Це поєднання різних кольорів та малюночків. Ось так вже виглядає з наволочками. Я вам хочу сказати, що в постільній білизні кольорів доволі таки багато. Ось, наприклад, білий, сірий. Ось ці листочки взагалі з бусковим відтінком, темно-сіре простирадло. Здавалось би, да? Ну, такі кольори, як вони можуть поєднатися? А дуже класно виходить. От зараз я ще під ковдру постелю, і ви побачите, як дійсно круто виглядає постільна білизна. Наволочки в нас 50 на 70 з малюночком, з таким ось класним оленем, сіренькі. І тканинка дуже-дуже приємна, ніжна, вона така м'якусінька, з вушками з чотирьох сторін, з такими ось маленькими йде. І застьобується на замочок, який у нас розташований посередині ззаду. Шовчики ось такі маємо. Ось так виглядають шовчики. І тканинка зсередини така сама, як і верхня частина. Це дуже круто, адже постіль сама виходить більш плотна, більш м'яка і більш тепла за рахунок того, що в нас плюш велюр цей флісовий двосторонній. Ось так виглядає постіль повністю, простирадло, наволочки та підковдра. Ну, шикарно, я вам хочу сказати, по якості, по кольорам, по поєднанню кольорів, малюночків. Мені дуже вона подобається. Ціна 1770 гривень. Нагадаю, що розмір півтора спальний. Підковдра розміром 160 на 210. Вона верхня частина, ось така тканинка класна, м'якусінька, з такими ж малюночками, як на наволочках. Внутрішня сторона це в нас точно така тканина по кольору та малюночку, як і простирадло. Ось така кампанія, це те, що я вам і говорила. Застьобується на замочок, він ось тут розташований знизу під ковдри. Фурнітура працює добре, як ви бачите, замочок майже непомітно. Ось такі шовчики маємо всередині.
І тканиночка в нас двостороння. Ще раз на цьому наголошую увагу, тому що це говорить про якість постілі, про те, що вона буде тепла, плотна, м'яка та якісна. Всі кольори є в мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі Viber. Посилання закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, щоб бути в курсі всіх новинок. Я маю майже всі вживу кольори постільних білизн, але деякі все ж таки не маю. І хочу сказати, що не бійтесь обирати за малюночком, за зображенням на етикетці постіль, адже воно відповідає на 100% вживу. Ось дивіться, в мене ось така постільна білизна, я обрала таку для огляду. Вона відповідає вживу по кольору та малюночку на 100%. І ось такі ще є. Ну, як ви бачите, їх дуже багато. Фірма Jojo, це дуже класна фірма, подарункове пакування. За цією постіллю доглядати дуже просто. Прання автоматичне або ручне. Можете брати стільки разів, скільки ви захочете, постіль швидко висохає і знову буде готова до використання. Ще вона є довговічною, не розтягується, не грубіє, колір не втрачає. Буде слугувати вам і не 5 навіть років, до 10 років це точно, поки не набридне сам вам колір малюнок. Ще постіль є дуже теплою, вона швидко набирає тепло і довго його зберігає всередині. А це саме те, що треба на осінньо-зимовий період, щоб вас та вашу малечу постіль змогла швидко зігріти, щоб вам було комфортно, приємно, тепленько, м'яко.